Доброго ранку, вітаю вас в ефірі програма «Вектор безпеки» і про основні події у сфері безпеки життєдіяльності у наших наступних сюжетах. Знання – це скарб, а ключ до нього – практика. Щоб стати справжнім рятувальником та оберігати життя та спокій громадян, курсантам МНС необхідно пройти нелегкий шлях професійної підготовки. Навчити кваліфікованого фахівця можливо лише за умови практичної підготовки, яка здійснюється на базі навчальної пожежно-рятувальної частини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Тут курсанти гартують власну свідомість та здобувають практичний досвід. Бойові розрахунки пожежно-рятувальної частини беруть безпосередню участь в гасінні пожеж, ліквідації наслідків аварій, стихійних лих та катастроф природнього та техногенного характеру. Підрозділ забезпечує практичні заняття з пожежної тактики, пожежної та аварійно-рятувальної техніки, пожежно-рятувальної підготовки та інших, які мають безпосереднє відношення до рятування людей. В середньому щосекунди у світі виникає понад 300 надзвичайних ситуацій. В Україні щодня виникає близько 160 пожеж, на яких гинуть 12 та отримують травми 5 осіб. Кожен тривожний виїзд – це випробування сили духу і професіоналізму, а кожна приборкана пожежа, ліквідована аварія – це врятовані людські життя. Робочий день у частині розпочинається зі зміни чергових варт та прийому здачі чергування. Особлива увага наголошується на правилах особистої безпеки під час виконання завдань по охороні життя та здоров'я громадян. Курсанти передають один одному рятувальне приладдя та техніку. Відповідно, записи роблять у журналах несення служби, заповнюється документація. Далі курсанти несуть цілодобову службу, кожен має свої обов'язки. Поруч з ними досвідчені офіцери-наставники. Мозковим центром частини є кол-центр служби екстреного виклику 112. Центр створений відповідно до державної програми впровадження служби 112 та призначений для проведення занять і навчальних практик курсантів та студентів університету, передпідготовки і підвищення кваліфікації диспетчерів оперативно-диспетчерської служби і безпосередньої участі у акціях з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій різного типу.
У центрі створено три автоматизованих робочих місця – диспетчера, парамедика та психолога-консультанта. Для кожного робочого місця розроблено спеціальне програмне забезпечення. Зокрема, на робочому місці диспетчера встановлено електронну карту, на якій відображається переміщення пожежно-рятувальних підрозділів, стан спеціальних автомобілів. На пожежно-рятувальних автомобілях встановлено стаціонарний та переносний бортові комп'ютери зі спеціальним програмним забезпеченням, які допомагають приймати рішення при роботі безпосередньо під час ліквідації надзвичайної ситуації. У нас присутня програма медичної допомоги, яка, власне, дозволяє надати швидку та оперативну вказівки рятівникам, як діяти з людьми, які потрапили у надзвичайну ситуацію і у яких є якісь ушкодження та травми. Програма розділена на розділи по головним напрямкам. Це є кровотечі, рани, швидка медична допомога, яку потрібно надавати потерпілому, яка розділена чітко по пунктах, щоб рятувальник міг якісно зрозуміти та в найкоротші терміни. Одним із основних завдань постійного складу підрозділу є надання курсантам і студентам необхідних знань та навичок з вивчення, використання і застосування пожежної, аварійно-рятувальної та спеціальної техніки, бойового одягу, пожежно-рятувального оснащення, рукавного господарства та арматури під час служби в бойових розрахунках, практичної роботи на пожежах та ліквідації надзвичайних ситуацій, що дає можливість подолання психологічного бар'єру в екстремальних умовах. Аж раптом лунає сигнал – тривога. Курсанти швидко вдягають бойовий одяг, сідають у автомобіль та вирушають на місце виклику. Таких викликів за добу в середньому 5-6. Курсанти беруть безпосередню участь у ліквідації надзвичайних ситуацій, які виникають на території області. У народі кажуть, пожежник спить, земля багатіє. Чим менше роботи у рятувальників, тим спокійніше та безпечніше нашим громадянам.
Допомогу від Львівського державного університету безпеки життєдіяльності в особі ректора Михайла Козяра відчули мешканці міста Мостиська, що на Львівщині. До Центру ранньої допомоги дітям завітали представники навчального закладу МНС України.
Представники навчального закладу подарували неповносправним дітям новенькі ноутбуки. Це стало можливим завдяки співпраці університету з міжнародними благодійними організаціями. Нам приємно, що є небайдужі до наших проблем люди. Ці надзвичайно цінні дарунки допоможуть нашим діткам здобувати якісні знання, використовуючи сучасну комп'ютерну техніку, зазначив голова Мостиської райдержадміністрації Любомир Збитковський. Михайло Козяр зазначив, випереджувальний характер освіти неможливий без застосування сучасних інформаційних технологій. Ці дітки обмежені у фізичних можливостях, але вони розумні та талановиті.
Ми маємо подарунок для вас.
При виїзному прийомі, от зустрічі з Михайлом Миколайовичем Козяром, ми звернулися до нього з проханням допомогти, зокрема, от таким п'ятим дітям, які в нас є, які мають можливість нормально розумово розвиватися, але дещо обмежені в своїх фізичних можливостях. Тому я дуже вдячний Михайлу Миколайовичу, що він проявив таку небайдужість до проблем дітей.
Їм потрібно лише сприяти у здобутті знань. Я й надалі докладатиму максимум зусиль та всіляко допомагатиму нашій молоді, адже вони – майбутнє нашої держави. Напередодні у школьне містечко Івано-Франково завдяки допомозі Михайла Козяра діти, котрі навчаються у цьому навчальному закладі, отримали можливість здобувати знання на нових портативних комп'ютерах. Окрім цього, комп'ютер отримав найкращий учень школи Юрій Гулик, котрий постійно бере участь у олімпіадах та здобуває призові місця. Нагадаємо, ректор Львівського державного університету безпеки життєдіяльності постійно опікується покращенням умов здобування освіти у школах.
Це діти обмежені лише в фізичних можливостях, але вони розумні та талановиті. І Михайло Миколайович вважає, що ці речі зможуть допомогти їм розвиватись в подальшому, здобувати освіту, і вони стануть у нагоді їм у навчальному процесі. Зокрема, протягом року Михайлом Миколайовичем дуже багато зроблено для модернізації та інформатизації навчального процесу у школах Яворівського району, Мостиського району, Городоцького району та інших.
Так, на початку цього навчального року депутат надав школам Яворівського району шкільні парти, стільці, дошки, комп'ютерне обладнання, а також здійснив підключення кількох сіл до мережі інтернет.
Майбутні рятувальники побували на урочистій академії, присвяченій 200-річчю від дня народження Маркіяна Шашкевича, великого сина України і її будителя, який у темні для нашого народу часи австро-угорського гніту підняв своє слово на захист усього українського. Про це дивіться у нашому наступному сюжеті.
Академію відкрив словом про отця Маркіяна Шашкевича як священника, котрий у 1836 році у Львові в соборі Святого Юра першим виголосив проповідь українською мовою. Настоятель нашої церкви протоієрей Роман Великий. З доповіддю «Маркіян Шашкевич. Наш духовний рятівник» виступила завідувач кафедри українознавства Марта Лабач. Присутні почули також виступи дослідника-колекціонера Степана Пахолка про меморіальні таблиці Шашкевича і розповідь доцента кафедри управління правового забезпечення та дізнання Ольги Мартин про Михайла Стефанівського, творця пам'ятного хреста на Білій горі в Підлиссі, рідному селі Шашкевича.
В академії також взяли участь творці фільму «Богу милі християни» сестри Христина та Галина Свінціцькі. А сам фільм присутні з великою цікавістю переглянули. Студенти і курсанти читали вірші Шашкевича, поезії про нього. Академія стала великим святом духовності, під час якого присутні причастилися вірою і правдою слова Шашкевича.
В зеленій соснині журбу збудеш, потішишся у лихій годині. Там ти, скаже дуб старенький, і єден, і другий.
І наостанок наша традиційна рубрика «Абетка безпеки». Наступив зимовий період, і мешканці Львівщини, особливо сільських населених пунктів, намагаються всіма можливими способами нагріти власні помешкання. Як не потрапити в халепу та вберегти своє помешкання від пожежі, дивіться у нашій традиційній рубриці.
Дуже часто під час проведення ремонтів у своїх оселях громадяни застосовують легкогорючі матеріали – пластик, дерево, шпалери, там, де це недопустимо. Багато порушень правил пожежної безпеки простежується на горищах і подвір'ях, несправні і неправильно влаштовані електропроводки й опалювальні печі з димоходами. Особливу увагу необхідно звернути на одну із причин, через які виникають пожежі, а саме неправильне облаштування пічного опалення. Адже основним видом опалення на селі є все-таки пічне. Пожежа, яка виникла усередині одноповерхового будинку приватної забудови, при зачинених дверях та вікнах поширюється назовні протягом 20-30 хвилин. Щільність забудови в житлових зонах приватними будинками, дерев'яними підособними будівлями сприяють швидкому розповсюдженню вогню як у межах окремої садиби, так і на сусідні подвір'я. Від інтенсивного горіння та наявності вітру утворюються потужні конвекційні потоки, які підіймають в повітря і розносять над населеним пунктом масу іскор, які можуть розлітатися до 500-600 метрів і більше. Під час виникнення пожеж на кухнях, верандах, у коридорах вогонь швидко поширюється і відрізає шляхи евакуації людей із житлових приміщень. Це особливо небезпечно, коли там знаходяться діти, хворі або літні люди. Господарі частенько прибивають на горищі дошки верхньої стелі до димоходу, замість того, щоб по периметру залишити вільний доступ для огляду комину і завчасного його ремонту в разі потреби. Гризуни полюбляють облаштовувати свої кубла поблизу димоходів, де тепліше. Для цього вони наносять туди солому, сіно, папір, різне шмаття. Все це без винятку горючий матеріал, який від найменшої іскри спалахує і вогонь перекидається на горище.
Для запобігання виникнення таких пожеж одним із профілактичних заходів є обробка дерев'яних конструкцій вогнезахисними розчинами, які впритул примикають до поверхні коминів та печей. Просочування деревини вогнезахисними розчинами забезпечує її властивості негорючості. Вогнезахист деревини полягає в тому, що він має підвищений опір впливу вогню на стадії виникнення і розвитку пожежі. Звісно, в побутових умовах обробку дерев'яних конструкцій важко провести. Тим часом є один нескладний, але чудовий рецепт приготування міцного розчину, стійкого до високих температур. До розчину глина-пісок у концентрації 1 до 3 слід додати кінського посліду, перед тим ретельно розмоченого у воді і доведеного до стану рідкої сметани. Норма додавання приблизно третина від об'єму розчину. Таким чином, без надмірних затрат ви можете забезпечити вогнезахист конструкційних елементів вашої оселі.
А на сьогодні це все. Ми прощаємось з вами рівно на тиждень. Бережіть себе, до побачення.